Доброго дня. Доброго дня, дорогі українці. Прошу максимального репосту, прошу побільше коментарів, щоб це звернення обов'язково дійшло до нашого президента Зеленського, до керівництва Ес Бе У, до керівництва Ве Ка Ер і до керівництва Де Бе Ер, а також до всіх органів і структур, які займаються такими питаннями. Минулого четверга ми знаходились на базі, де, ймовірно, утримувались наші військовослужбовці, поневолені незаконно, які зі статусом зниклих безвісти, е, скажімо так, утримуються вже досить тривалий час в нелюдських умовах. Деяких з них перевозять між місцями. Так от, е, як тільки ми приїхали в четвер на місце, яке я повідомила Ве Ка Ер, ну, щоб його перевірили, то одразу нашій Тетяні Івчук почав писати погрози е, один цікавий <clears throat> недоумок. Забирай своїх дівчат нахуй, дура. Це в четвер, одразу як ми приїхали. Ми ж не називали локацію, да? От він писав, забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало? Ну, звичайно ж, фейкова кримінальна справа, на Івчук не можна нічого інкримінувати. А, з Кривого Рогу, я знаю, що ти знаєш, дурочка, тоді не кажи, що я попереджав. А, я не погрожую, я попереджаю, справи будуть заведені на всіх. А, всі зозулі, хто зараз під місцем, де ми перебували, будуть покарані. Гаразд, ти, дурочка, не розумієш, їм, їм то життя навіщо губиш. А, до твоїх долбоєбін у авангарду їдуть гості. Останнє попередження. А, це було написано саме в четвер, коли ми знаходились на певній локації, ми ж її знову ж таки не називали. От, і також мені було написано, ти хоч розумієш, куди ти вплуталася, або ти зараз же припиняєш, або подальша розмова буде з Ес Бе У. Хулі ти у авангарду стоїш, тварь. Так от, а, питання в тому, що стояли ми не у авангарду, ну, скажімо так, людина сама спалилась. Далі, вчора буквально пише цей дібіл Тетяні Івчук, що нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в Ес Бе У посиділа, чи сподобалося їй? Дійсно, до нас приїжджали представники Ес Бе У, і я їм дуже вдячна за допомогу, я їм дуже вдячна за те, що вони нам дуже сильно допомогли перевірити деяку інформацію. І от виявилося, що у нас в Ес Бе У працюють справжні патріоти, які дійсно стоять на захисті нашої безпеки. І я цим хлопцям дуже вдячна. Поспілкувалися, допомогли. Хлопці просто, ну, ваш професіоналізм на найвищому рівні, ви знаєте, про кого я кажу.
Так от, вчора пише цей дібіл, нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в С Б У посиділа, чи сподобалось їй? Я в С Б У не сиділа, придурок. Далі, заткни Карпову, сьогодні він пише, заткни Карпову, Щирську та Гринець. Ось тобі перше завдання від С Б У. У цього дебіла номер, який ми пробили, він підписаний сімдесят сьома бригада. Це хтось із сімдесят сьомої бригади, ну воно вже на себе оділо погони С Б У. Зверніть, будь ласка, на нього. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Ну, в мене тут декілька днів уже тусуються під вікнами якісь мордовороти. Ну, це таке. Я нікого не боюсь, крім Бога. Далі. А якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Звертаю вашу увагу, що зараз у нас на хвилинку одинадцять сорок п'ять, двадцять восьме листопада. Так от, якщо, наприклад, я кожних п'ять годин не буду виходити на зв'язок, б'єте на сполох. Вот. І далі. А, звичайно, ну, ми написали, що ми не боїмось, відповідь була, звичайно, боїтеся, допиздіться, відправимо вас до рідних без зворотньої адреси. І це ж ніяких загроз, це ж тільки попередження. Так от, я звертаюся до С В У, до В К Р, до Д Б Р і до всіх інших органів і структур. Будь ласка, наведіть порядок в цій е, грьобаній конченій сімдесят сьомій бригаді. От, а деяким командирам сімдесят сьомої бригади я хочу сказати, що моліть Бога, щоб наші рідні повернулися додому живі. Не будіть в нас звіра. І не треба нас залякувати. Самі ходіть і бійтеся і оглядуйтесь, щоб з вами нічого не сталося. Тому що наші люди всюди, розумієте, всюди. І наше С Б У, і наше Д Б Р, і наше В К Р, і наш президент, і всі органи і структури будуть стояти на нашому захисті. Вам це зрозуміло? Так що свої погрози засуньте собі в сраку. Максимальний репост.